Доброго всім дня. Отримав я посилочку від Івана Федоровича. Я закрив прізвище і телефон. Хто посилав, це, як виявилось, мій підписник. Він подзвонив і каже, в мене є там деякі запчастини, чи не треба тобі? Я кажу, ну я беушні не ставлю в основному, але можна. Ну, наприклад, як відновлюю апарат і військовим там роблю, ну, безкоштовно, ясна справа, то туди йде, можна і беушні запчастини поставити деякі. Наприклад, останнього разу мені Сергій прислав, він сам військовий, прислав мені корпус від Кайзера. Я зробив, тепер Кайзер чекає своїх власників, хлопців, можливо, комусь треба, я вже казав. От, стоїть в мене. От. Тепер тут якісь запчастини, теж він казав від такого ж самого Кайзера. Ну, зараз відкрию, подивлюся. Дивимося. Ну, а тут теж Кайзер такий же самий. Ось, бачите? Треба, щоб подивитися, що там в ньому всередині, треба його розкрутити. Так що зараз розкрутимо і подивимося. Так, знімаємо кришку. І дивимося, що тут. А тут дивіться, значить, корпус повністю. Корпус, кришка є. Далі плата. Плата, верхня плата із стойками. З усім. Конденсатори є. Конденсатор, правда, лопнувши. А, конденсатори тут так припаяні, аби тільки вони стояли. Вони одламані і там на ножках подовжені. Ну, подивіться, наче він казав, конденсатори гавкнулися так, аби стояли тільки. Ну нічого. Значить, дивимося, плата повністю є. Так. Тільки накидать все, що треба. Транзистори. Так, норма. Буде. О, дивіться. Нижня плата теж є. Із трансформатором, з усім. Дроселя нема. А він казав, що дросель випаяє, йому потрібен був дросель. Дросель випаяний. Транзистори стоять. А, це діоди. Збрехав. Діоди STA 6003. Норма. Тут вони вирівняні. Боюся, що я коли їх буду згинати, то ножки поламаю. Ну, то таке. Справа. О. Так що, давайте скажемо так. Пів Половина сварювального апарата є. Так що, хлопці, можна буде. А, вентилятор одломаний, одна лопасть. Я подивлюсь, може, в мене лопасть така є. От. Можливо, можна буде відновити вентилятор. Так що не все, як кажуть, загублено. Дякую, дякую ще раз. Я думаю, що це все пригодиться.